Так. Знакома вам локація. Зараз будемо дивитися, що ж у нас на 3 жовтня коїться з виноградом. Захватив він таке оїдіуму у нас чи ні? Дивіться. Нема нічого. Як було, це вже після цих дощів пройшли, вони вже сьогодні сонечко вияснилось, вже він ось, дивіться, аж сипеться, бачите, на землі воно є виноград. Листки чисті. Дивіться. Ну да, ну жовті ж, бо вже ж осінь. А винограду, дивіться, як не було нічого, так і немає. Тобто здоровий, нормальний виноград. На смак смачний, а тільки то язиком поки витребиш кісточки з нього, то такий неохота їсти його. Ну, технарь. А це ще, мабуть, Лідія, чи я не знаю. А ну. Да, вона сама. <laughs> Оце такий виноградник, бачите? На сьогодні, на 3 жовтня. Виноград як був чистенький, так і є. Це перший раз за останні, мабуть, 4 роки. А то так він. Нема, нема, а тоді весь чорний. Тут не знаходиться кожного дня. Ну, а тобто зафачував постійно. Так, давайте подивимося тепер тут по оцьому. Бо це, що, бачите, мокро все кругом. Я особо тут не був ще. Ну що хочу вам. Так. А що тут? Нічого, всі листки чисті. Нічого нема. Лоза чиста. Даже на молодих приростах, дивіться. Ось я показую. Гляньте. Аж до самого кінчика. Ніде ніякого немає оїдіума. Ну, мільдю воно й не буде вже, ну немає тут і оїдіума. І ось о, молодий приріст, дивіться. Геть ось до самого кінчика показую це. Це в нас Джой. Нема нічого, лоза визрівша стоїть. Якби все нормально.
І тут Дніпровський манікюр Фінгер, оце здоровий кущ. Це ось маленький рекорд. Це юбілей Новочеркаська, це ось. От. Аж уже звисаючий, дивіться, за петлю зробив і аж униз воно доторкався. Ну, а це ось Азія. І так само і Азія, дивіться, навіть вона пішла ось з пасинка, дивіться, пасинок ось. Та лоза десь взагалі поперла, не знаю, аж на ту сторону груші. А тут ось наверх пішла, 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 дивіться, по груші. І все одно лоза. А ну-ка, зараз ще гілячку заберу цю. Ну ось, гляньте, до кінчика. Бачите, немає ніяких відмітин, нічого немає. Хтось в мене учора під відео було запитання, не пам'ятаю від кого, мою схему обробок. Та я ж її вам сто раз уже казав, може це, ну якби тільки підписавшися телеглядачі. Два рази це оброблено Зорвекс Вінабрія із Міравіс Прайм. От, дві обробки. Тобто тут іменно це в мене на участку. А отут на участку один єдиний раз. Оце воно обробилося, бо це я знаходжуся у тещі на винограднику. Вона дуже ярий противник, щоб тут взагалі з бачком. То тут один раз єдиний я зробив. І тут, і на тому здоровому винограднику. Кажу, на тому, на арки туди я тільки що ходив. Все, більше тут не було хімії. Була тільки з 1 серпня. Я почав ну, пробувати продукцію Біороста. От, і я її пробував до 15 чи до 17, коротше, цього ж вересня. От. То була остання обробка, сьома. І більше я з тих пір, і це по сьогоднішній день, я не працював. Ну так як воно вже, бачите самі, все воно визрівше, все воно без болячок. Тобто, оце отак от. Нікого, я ж кажу, нікого я не агітую ні за що. У вас є очі, дивіться самі тут. Я <clears throat> сто раз вже казав. У мене це участок четвертий, участок третій і четвертий, це тобто всі на по сусідству. І оце отут обробок хімічних була одна єдина. У себе особисто на моєму винограднику, на первому і другому, де маленький коло теплиці здоровий виноградник, там було дві хімічні обробки. Зорвекс Вінабрія і цей же ж Міравіс Прайм. Ну, це що касається такої жорсткої хімії. А далі іще дві обробки я вже робив Цим. 1 січня, кажу січня, <laughs> 1 вересня я зробив, це є відео на каналі. Я спрацював ізокуром і 16 чи 17, точно не пам'ятаю, треба по відео дивитися по своїх, я ж випускав. Я зробив другу обробку ізокуром. Все, більше обробок не було. Оце дві жорсткі хімії і ото це. У себе я біоростом не працював. Я працював тільки біопрепаратами от ізокура, то це було в вересні. 1 вересня і 17 вересня. Все. Оце такі обробки в мене були у цьому році, ну, 25-му. Тут оце, повторюся, була одна обробка оцим жостяком, а потім тільки біоростовськими. Ну, біоростовськими я кожну неділю працював. Кожну неділю, чесно, приходив і працював, і працював. Оці останні 2 неділі я вже не працював тут. Ну, нічого воно так і не захватило. Так як я вам показував ці листки, оце все. Це погано, що я не знімав у тому році, що воно тут. Та тут страшно було зайти. Бо я в основному то свій там той обробляв, де посадив нове. А оце, що сталінське, я його не, якби, не трогав тут, то страшнувато було дивитися на це діло, то я його і не знімав ніколи. Ну, в цьому році вирішили ж випробувати ці біоростовські препарати, то це я тут ними ходив, працював. То, ну, нормально, нічого не хочу сказати. Я не хочу сказати, що вони не працюють. Ну, я б хоч, може, б йому <laughs> хотів би сказати, ну, тут же мільдю, то не оїдіума немає, то як я можу, ну, наклепи робити? Буде необ'єктивно. Не знаю. На той рік, мабуть, спробую також, а тільки почну. Хочеться ж мені, якби. Ну, може, раніше почну цей, щоб попробувати іменно, може, можливо, цей ось виноградник іменно на арки, той, що, ну, все время за. Та взагалі, щоб не можна повністю це в дворі і від начала і до кінця біоростовськими попробувати. То інтересно, захватять вони чи не захватять. Просто самому ради прикола інтересно ж таке. Бо ну, багато, знаєте, таких скептичних, якби, коментарів, що нічого воно там не працює. Тут на два лагеря розділилося. В одних працює, в других не працює. Одні вірять, другі не вірять. Ну, не знаю, <laughs> я більше вірю своїм очам, знаєте, чим слухам. Бо можна що завгодно писати, на дивані сидіти.
Я таке сюди 7 разів приїхав і попрацював, то результат я бачу. Так само я можу зайти і на участку номер 3, там така ж сама картина. Просто листки зеленіші, ну якось отут, да? Це у сина, там, де я воно різав цей мускат голодриги. Там просто таке красиві листки зелені, все чітко. Ну, теж немає ніякого, навіть не на кінчиках, <clears throat> там багато на землі виноград лежить. Іменно лози я і спеціально не піднімав. То так воно теж нічого не захватило. Так що якось оце так. На цьому всім дякую за перегляд. Це я вже якби, ну просто, знаєте, приїхав і самому було інтересно, бо вже давненько тут не був. Думаю, аж інтересно, є же ж таке щось, чи покрилося тут мохом чорним, <laughs> чи ні. Бачу, що ні, так як було, так і осталося. Так що усім дякую, на все добре, до наступних відео.